Вітаю вас, діти, матусі і тата. Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято, свято Різдва.
Ця історія почалася більше двох тисяч років тому. У місті Єрусалимі жила жінка з добрим та чистим серцем. Звали її Марія. Якось вночі до неї з'явився ангел.
Вітаю, Марія! Бог обрав тебе, щоб ти стала матір'ю Його Сина, Сина Божого.
Зраділа Марія, бо хіба ж це не диво? А вранці розповіла вона про це своєму нареченому Йосипу, чесному та справедливому чоловіку. Невдовзі Йосипу було потрібно повертатися до свого рідного міста, Вафлеєму, і вони з Марією зібралися у дорогу. Подорож була дуже довгою та виснажливою, і Марії прийшов час народжувати. Йосип стукав в кожні двері, але у всьому Вафлеємі ніхто не пустив їх заночувати. Лише один чоловік дозволив їм піти в хлів, де жили його тварини. Там Марія народила свого сина, сповила його, але не мала колиски, тому вона поклала дитя у ясла. З ясел їли тварини, вони були повні м'ягенького сіна. Ось так диво дитя з'явилося на світ. І у той же час на небі засяяла нова зірка. Цю зірку помітили три мудреці. Не встигли вони здивуватися, як до них з'явився ангел і розповів про те, що це народився Син Божий. Тоді мудреці вирішили знайти диво дитя, а чудова зоря вказувала їм шлях. Нарешті вони знайшли Йосипа, Марію та маленького Ісуса в яслах. Виказали свою пошану, вклонилися малому цареві та піднесли щедрі дарунки. А потім пішли всіх вітати зі святом Різдва, народження Христова.
А зараз давайте дізнаємось, чи готові ми святкувати Різдво? Чи знаємо ми його традиції? Наприклад, прикрашаючи ялинку на Різдво та Новий рік, більшість із нас одягає на верхівку чудову зірку, символ Різдва. А ще ви знаєте, що раніше ялинку прикрашали не іграшками, а печивом, цукерками та яблуками. А зараз давайте пограємо та прикрасимо ялинку. Подивіться на малюнки та спробуйте запам'ятати всі іграшки. Здається, одну іграшку уже причепили на ялинку. Якої іграшки не стало? Що повісили на ялинку? Так, ми повісили на ялинку пряничного чоловічка. А ось ще іграшки. Спробуйте їх запам'ятати. Так, одну іграшку вже забрали та причепили до ялинки. Ну що, яка іграшка зникла? Ми причепили на ялинку оленятка. Так, а ось ще коробка з іграшками. Запам'ятовуйте всі. Зараз ми візьмемо одну іграшку. Ну що, яку іграшку ми взяли? Чого не стало? Так, ми прикрасили ялинку сніжинкою. Ось яка ялинка у нас вийшла, красуня. Молодчинки! А зараз трішки відпочинемо та порухаємось.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас повістять. Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, Світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять.
Діти, а ще в українців є свій особливий дух Різдва. Звати його Дідух. Дідуха виготовляють з кращих колосків пшениці та жита. Вважається, що на Різдво він має магічну силу.
Сніг всміхається, Різдво, я радію й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
А ще на Різдво ми, українці, готуємо різні страви. І за традицією їх повинно бути дванадцять. А зараз, малята, давайте перевіримо, чи знаєте ви основні різдвяні страви. Ось як називається цей різдвяний смаколик? Це кутя. Вона готується з пшениці, маку, меду та родзинок. А що це за різдвяний напій? Чай не чай, компот не компот. Це узвар. Його варять із сухофруктів. А як називається ця страва? Голубці. Нарублене м'ясо загортають в листя капусти. А ось ця відома страва як називається? Та це ж вареники з самою різною начинкою. А ще на Різдво